Академічна мобільність – це можливість учасників освітнього процесу, студентів, викладачів навчатися, викладати чи проводити наукову діяльність в іншому закладі вищої освіти на території України або поза її межами. В рамках програми академічної мобільності 28 травня 2025 року в місті Києві у будинку музею Миколи Лисенка відбувся спільний святковий концерт студентів третього курсу спеціальності «Сценічне мистецтво» Київського національного університету технологій та дизайну та студентів першого курсу спеціальності «Музичне мистецтво» Навчально-наукового інституту Донецька державна музична академія імені Прокоф'єва Таврійського національного університету імені Вернадського. Концерт був організований народним артистом України, професором кафедри сценічного мистецтва і культури Василенко Олександром Миколайовичем та провідною концертмейстеркою кафедри сценічного мистецтва і культури Махотіною Юлією Володимирівною. Програма святкового концерту до Дня міста Києва складалась з виступів як студентів, так і викладачів. Вона була дуже різноманітною. Від інструментальних творів для скрипки та фортепіано Мирослава Скорика, Генріха Венявського до класичних італійських і сучасних українських вокальних творів Ернесто Ді Куртіса, Константина Данькевича, Алли Мигай та інших.
Senza un addio partir. Non ti scordar di me, la vita mia legata a te. Io t'amo sempre più, nel sogno mio rimani tu. Non ti scordar di me, la vita mia legata.
У концерті також прозвучали авторські твори концертмейстерки Юлії Махотіної.
Час, немов ріка, пливе з глибин буття, несе в собі коріння нашого життя. Довіра від слов'ян до християнства йде, то шлях наш від трипілля променем зійде. Щастя світлу миті, спогади Все в пам'ять перетворить думи і пісні, бо ми єдиний дух і серця від корінь. Час народ єднає мудрість поколінь. До джерел таємниця, криниця.
У фіналі студенти виконали пісню «Києве мій» Ігоря Шамо, яка стала яскравим завершенням святкового концерту.
Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? Де колишуться віти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій?
Студенти обох вищих навчальних закладів були дуже задоволені творчою співпрацею. Вони отримали багато позитивних емоцій та вражень, нових знань і в майбутньому чекають ще на проведення подібних творчих експериментів.